Сердечно вітаю усіх шановних учасників цієї християнської програми «Вічне Джерело». Слава Ісусу Христу! Так хочеться, любі християни, християнки, зрозуміти, що у час великого горя, яке прийшло на нашу землю, на наш народ, я не проголошую фантастику. Я людина реальна, яка дуже багато пережила за своє нелегке життя. І вищою вершиною, найвищою вершиною у всіх переживаннях це була неодмінна перемога правди Божої і обітниць Господніх. Тому нам варто ще раз згадати, чому патріотичне бажання апостолів після Воскресіння Христового, що вже настав час відновити їхню державу і повернути їм національну гідність. І ми чуємо непопулярну відповідь. Читаю з першого розділу книги «Дії святих апостолів». Вони ж, апостоли, зійшовшись, питали Його, Христа, кажучи: «Господи, чи не в цей час Ти знову відбудуєш царство Ізраїля?» А Він сказав їм: «Не вам розуміти час і пору, які Отець призначив у владі своїй. Та ви приймете силу, як зійде на вас Дух Святий, і будете про мене свідкувати в Єрусалимі, усій Юдеї, в Самарії і аж до краю землі».
Чи це важко було Спасителю виконати їхні бажання патріотичне, національне? Але сущий Бог розумів, що людська спільнота, в тому числі державні структури, приречені на великі поразки і руйнації, якщо там відсутня духовність, керівництво і влада Божого Духа і Божого Слова. Я розумію, що в цей час, коли людям дуже хочеться побачити якесь особливе, видиме чудо, хтось скаже проповіднику, може, то вже забагато говорити нам про Біблію. Ми хочемо бачити натурально Божі чудеса. І тут поспішають у різні провокатори зі своїми фальшивими чудесами, і люди йдуть, як одурманені за ними. Я ще раз нагадую те, що читав в минулій нашій зустрічі, обітницю Господню в 41 розділі Ісаїї. Не вважайте це фантастикою. Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я Бог твій. Я додам тобі сили, буду помагати і підтримую тебе вірною правицею моєю. Ось стидом і соромом покриються всі оті, що проти тебе лютують, в ніщо обернуться і загинуть супротивники твої. Будеш їх шукати і не знайдеш їх, тих ворогів твоїх, ті, що проти тебе лютували, стануть нічим і марнотою. Щоб нам зрозуміти, що я не належу до людей фантастичного складу, я маю право привести хоч би один, як то кажуть, фактаж, у час, коли розпочалася ця повномасштабна, жахлива, кривава війна північного агресора. Два наші сини, наймолодший і найстарший за океаном, Бог поклав їм на серце заснувати особливу місію під назвою «Надія для України» Hope for Ukraine.
Ніхто не думав, які будуть результати. Сьогодні важко збагнути те, що Бог робить через цю місію. Важко порахувати транспорти 20-тонні і більші, їх вже десятками важко порахувати, які розходяться, йдуть через Львів і розходяться всі куточки нашого краю. Деякі тут вивантажуються, а деякі йдуть експресом у всі куточки, де тільки можна достати. Від Індії до Скандинавії. Здається, півсвіту включилися, щоб рятувати наш народ. Колись, коли будуть хоч приблизно пораховані затрачені кошти, я зможу озвучити, але це мільйони доларів, мільйони. Все тільки, що тільки потрібно цим нещасним людям, скривдженим, знаходиться у цих величезних транспортних засобах. Я не буду перераховувати. Туди включилися найбагатші люди, яких ніколи ні вони не знали, ні вони їх не знали. І конгресмени, і сенатори, і багатющі люди, над якими Господь Бог почав працювати і робити якісь дивовижні речі. І коли приходить великий транспорт в ту чи іншу область, служителі церковні питаються, а скільки нам треба заплатити за це? Може, за транспорт хоч, може, за пальне. І відповідь одержать – нічого. Це все оплачено. Наш Бог не фантаст. І тому я ще раз підкреслюю, Біблія – це Біблія чудес, великих чудес через маленьких людей. Я пригадую своє дитинство, коли нам тут на заході України було дуже тяжко і критично жити. Ми не знали, звідки прийде смерть.
І там на Рогатинщині був такий звичайний селянин, бідненький. І в той час, коли ім'я Господнє було під жахливими заборонами, він ніколи, ніколи не забував в будь-якій ситуації привітати людей християнським привітанням «Слава Ісусу Христу!». Ось іде загін, як тоді казав, НКВДистів, внутрішніх військ. Він зняв картуза і каже: «Слава Ісусу Христу!». Командир каже: «Слава Сталіну!». А цей повернувся, не розгубився, каже: «Сталіну дочасно, а Богу навіки». Питається, хто давав хоробрість цьому селянину? Це не фантастика, це те, що дуже близько нашого села. І багато людей його знали, цього чоловіка. Дорогі мої, Господь вчора, сьогодні і навіки той самий. Ось викарбовано у нас на фронтоні, який ми зараз вже майже обновили, ще не до кінця. І як він виконує свою обіцянку, то поговоримо через декілька хвилин. Хай Бог нам в цьому допомагає.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Ми пам'ятаємо, дорогі мої Господі, коли вперше із уст нашого Спасителя пролунало це унікальне слово «церква». Тоді, коли апостол Петро на запитання Спасителя, за кого мене вважають люди Сина Людського, він ніколи не назвав себе Сином Божим чи Господом, Спасителем, а він був син людський, він був слуга людей. Він каже, не тіло і кров тобі це відкрили, а Дух Отця мого, що на небі. І я кажу тобі, ти, Петро, ти скеля, і на такій скелі я збудую мою церкву, і сили пекла її не здолають. Ще раз згадуємо цей запит апостолів, може тепер вже відбудуєш царство Ізраїлю. Христос сказав, не вам це знати, що Отець Небесний у владі свій поклав, але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете свідками моїми по цілому світу. Перші слова проповіді Христа, рівно ж як і проповіді Йоанна Хрестителя, були ідентичні. Покайтеся, бо наблизилося, віруйте в Євангелію, бо наблизилося Царство Небесне. Що це означає? Коли питалися юдеї Христа, а як Царство Небесне прийде? Ми розуміємо, що це чудесне буде з'явлення Христа, підхоплення церкви, великі чудеса на землі і на небі. А Христос відповів, це 17 розділ Луки. Царство Небесне не прийде помітно, бо Царство Боже у вас всередині є. Тобто церква жива, всеперемагаюча є така, коли сила Божої істоти, Духа Божого, яке називається Царство Небесним, живе у середині людини. Таку людину подолати сили пекла не можуть. Я засную церкву, і сили пекла її не здолають. Тому апостольська церква війшла в історію і до наших днів особливо як неперевершений унікальний зразок держави. Там не було ієрархії, там не було переляку, там не було помсти. Пам'ятаєте, як до П'ятидесятниці апостолів завжди інтриги, хто старший, хто буде першим в Небесному Царстві. Хтось їх не прийняв, давайте спалимо це село разом з мешканцями. Хтось виганяє демонів, з ними не ходить, ми йому заборонили. І багато тих залишків егоїзму. Але з дня П'ятидесятниці, з дня вселення Духа Святого в їхні серця все змінилося. Ми не бачимо ніде, щоб там десь був начальствуючий, як сьогодні дуже люблять величати себе священнослужителі, вищий ієрарх, начальствуючий, непогрішимий і тому подібне. Вони були слугами Божими і слугами людей. Там була дивовижна гармонія людських стосунків і їхньої впливовості на навколишній світ, навіть тоді, коли він був надто агресивний проти церкви. Тому Христос у період Чотиридесятниці між Воскресінням і підхопленням, Вознесінням на небо, Він перебував виключно з апостолами, щоб ніби в сполучених посудинах передати їм на найближчій дистанції контактній, як виглядає людина, особа, яка має в собі велич Небесного Царства. Це ще було до Дня П'ятидесятниці. І, звичайно, Дух Святий скеровує нас, щоб ми пам'ятали, не тільки пам'ятали цей унікальний чудодійний період, але наслідували життя, поведінку і діяння апостолів. Читаю 13 розділ послання святого апостола Павла до ізраїльтян.
З сьомого текста. Пам'ятайте наставників ваших, що говорили вам Слово Боже, і, дивлячись на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. І ось текст, який ви бачите на фронтоні вівтаря цього храму, звідки ведеться ця проповідь, восьмий текст. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Це говориться про те, що фальшиві вчителі, лжевчителі, які вводять людей в оману, що сьогодні жодні чудеса вже неможливі. Це все закінчилося з періодом апостолів. Сьогодні церква весь час повинна шукати чудес і прислуговувати вищим, забуваючи, що кожна людина є унікальна у Божому втіленні, духовному в ній. І, звичайно, є застереження, коли оця влада Ісуса Христа вчора, сьогодні і навіки, тобто Христос має програму так само проявляти себе в наш лихолітний час, як і було в апостольські часи, а в апостолів було більше гіркості, чим слави. Але завжди гіркість і страждання були тісно пов'язані і сплетені, ніби в'єдино із стражданнями. Вони їх не цуралися. І тому застереження. Наступний дев'ятий текст. У всілякі чужі науки не вдавайтеся, добре благодаттю підкріпляти серця, а не стравами, від яких не мали користі ті, що захоплювалися ними. Всілякі чужі і шкідливі науки. Тримаймося того, який має владу на небі і на землі, який має ключі смерті і пекла, і кличемо до нього солідарно.
Він єдиний має владу вмить ока зупинити цю криваву війну. Ще раз нагадую останній цей форум в обласній раді, в сесійній залі. Це мене окриляє, коли я побачив небувалу солідарність наших духовних провідників всіх. А це означає, якщо духовні провідники солідарні, буде солідарний народ, і такий народ ніколи ганьби не зазнає і ніколи не буде переможений силами темряви. Молімося про це, єднаймося і наближаймо славетний день нашої перемоги, дарованої Господом Ісусом Христом. Але мусимо прощатися до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!